Встають обов'язково. Так, я буду, мабуть, керівником найголовнішим, тому що керувати таким казковим потягом буде дуже складно. Увага! Приєднуємося, зупинилися. Тримайтеся ось так за мене. Чи всі приготувались, посідали в казкові вагончики? Ні, я не чую. Може, когось ми загубили? Я не чую, чи всі посідали в казкові вагончики? Ой, молодці! Діти, а зараз ви зараз щось таке цікаве побачите. Всі дорослі, хто знаходиться ось біля нас, будуть нам допомагати і виконувати тільки для вас сьогодні пісеньку. Будуть лише співати таку фразу. Наші діти, дідусі Морози і Снігуреньки теж будуть допомагати. Слово буде звучати «наші діти». Домовилися? Я не чую. А ось в цьому кутку причаїлися гості. Будете нам допомагати? Будемо всі співати «Наші діти». А ми вирушаємо, помахали ручки, тому що ми виїжджаємо до казкової подорожі. Поїхали!
Хто для вас є найціннішим
І співаємо і наші діти, і разом!
Хто вас стимулює завжди молоді?
І наші діти, наші діти,
Хто мов пташенята любить белькотіти?
наші діти. Голосніш! Наші діти, наші діти.
Новый год к нам идет, и все мы верим, что чудеса опять творит. Нам сойдет, откройте двери, мы приходим лишь туда, где его ждут.
And you don't need no makeup. Original cute body make a man mad over the girl. And you don't need no makeup. Original cute body.
Діти, ви тільки обережно з нашою білкою, добре? Вона прийшла. І ще три кроки зможемо зробити? Давайте ще один, два, три. Молодці! От запам'ятайте, що ближче не підходьте, щоб усім було видно, так? Так, ну що? Діти, ще трошечки.
Щастя й радості бажаю! О, яка красива у вас ялиночка! Як я довго йшов і втомився! Як вас тут всіх багато! Вітаю, вітаю! О, а ну ходімо всі до ялиночки. От я до вас іду.
А я не чую, щоб хтось співав нашу пісеньку. А тепер увага! Давайте розвернемося у іншу сторону і поведемо хоровод. І не забуваємо про те, що ми танцюємо.
Білого насипала зима, прибіг ховати зайка, ялиноньки нема. Прибіг ховати зайка, ялиноньки.
Повторювати за мною. Раз, два, три. Ялиночка гори!
Не горить, дідусю!
А щось дуже тихо всі дітлахи сказали. Давайте постараємось, підняли руки догори. Раз, два, три. Ялиночка гори! Не виходить. Бачу. Оплески. Раз, два, три. Ялиночка гори! Ой, оплески! Яка чудова і красива ялиночка!
І тепер ми танцюємо новорічний танок ялинки всі разом!
А тепер хтось один. Виходьте, вставайте в центр. Снігуреньку, вставайте. Вставайте, ви одненька, так. А ви за ручки беріть. Беріться за ручки. А тепер на Снігуреньку, обіймаємо Снігуреньку, давай.
Ну що, діти та дорослі, а зараз давайте зробимо ось таку веселу гру. Ви готові? Швидше рухаємо ніжками. Уперед!
Хто знає слова, може підспівувати.
Лісовати зайчок, ялиноньки нема.